У Білогородці черговий скандал. І знову у будинку культури. Не встигнув закінчитися скандал довкола людини з обмеженими можливостями, коли працівники будинку культури принижували її честь та гідність. Про нього ми розповідали у минулих випусках.
Я почала задихатися, в мене просто почався нервовий зрив. Навіть зараз розмовляю, я заїкаюся, тому що ніхто не має права мене ущемляти.
Зараз ж скандал із туалетним душком. Ось що про нього розповідають місцеві. А керівник відділу культури може пояснити, чому вахтери будинку культури в Білогородці не пускають дітей до вбиральні. Навіть якщо людина прийшла з вулиці, а не на заняття, вона має право скористатися вбиральнею, бо це громадське місце. Пропоную це правило повісити на дверях і продублювати біля столу вахтерів будинку культури. Я втомилась сваритися з ними, але змушена захищати чужих дітей. При мені в лютому ввечері, коли було мінус 15, вахтер відправила дівчат-підлітків у вуличний туалет. Наголошую, що будівля на вулиці – це не туалет. Це непорозуміння радянських часів. Проведіть роботу з працівниками будинку культури, будь ласка, бо конфліктів стає все більше. Ну і наявність там кав'ярні автоматично дозволяє вхід до будинку культури всім охочим, чи то за кавою, чи в туалет. Сподіваюсь на реакцію і підтримку. Тож, мабуть, у будинку культури вже ціла епідемія на так званий комплекс вахтера, коли люди, які по суті не мають жодних додаткових прав, уявляють себе мало не президентами і замість допомоги знущаються над людьми. Слід зазначити, що на це повідомлення звернув увагу депутат Білогородської сільської ради Богдан Хамідулін. Ось що він написав. Цікаве питання, в понеділок обговорю. Дякую за інформацію. Свого часу саме він обіцяв вирішити з питаннями пандусів у Білогородці. Доброго дня. По питанню пониження тротуарів, питання вже в роботі, наразі триває обстеження дорожньої мережі в межах громади. По питанням будинку культури з вами вже зв'язалась керівник відділу культури. Маю надію, що така ситуація більше не повториться. Що ж, побачимо, чи зможе місцева влада впоратися з вахтерами, побудувати пандуси і навчити посадовців та просто працівників будинку культури поважати людей.